Окреме голосування про надання згоди на притягнення, окремо за затримання та обрання стосовно народного депутата України запобіжного заходу. Я ставлю перше питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності, щодо надання згоди. Зрозуміло питання? Я прошу, шановні колеги, щоб я 5 разів не ставив. Це відповідальне питання. І кожен повинен відповідати за свої дії. Прошу, шановні колеги, підтримати цю пропозицію шляхом голосування. Прошу визначитись шановних колег про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності. За 235 рішення прийнято. Шановні колеги, зразу хочу, щоб ми підтримали надання згоди на затримання та обрання стосовно народного депутата Царьова запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прошу, шановні колеги, підтримати цю пропозицію голосуванням. Прошу визначитись. За 226. Рішення прийнято.